Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку, друзі. Покажу Koleos два і п'ять, повний привід, сто вісімдесят шість пробіг, свіжопригнаний зі Швейцарії. Автомобіль в такому цікавому якомусь кольорі, якась оливка така з синім відтіночком, таким легеньким. В комплектації передній, задній парктрон, безключовий доступ присутній. Клімат, Bluetooth, механіка на шість передач, повний привід, два і п'ять, сто вісімдесят шість пробігу. Значить, є круїз-контроль, шкіряне кермо, чотири склопідйомники, регулювання підігрів складання дзеркал, датчик світла і сенсор дощу. Автомобіля, автомобіль чистий десятий рік, з фарбованих елементів двері, арка. І з цієї сторони теж арка і двері. Без пройомів, пройоми не фарбовані в автомобіля. Ціна вісім тисяч вісімсот доларів. Якщо він вам цікавий, друзі, він знаходиться в місто Рівне. Може переїхати до столиці плюс сто доларів, або може бути доставлений вам під дім. Адекватно збережена автівка, замінено оливу. Якщо цікаво, можете приїхати подивитися. З таких мікромоментів залишилось забрати декілька малесеньких м'ятинок невеликих. І, в принципі, автомобіль може бути, може приїхати до вас під будинок, якщо він вам цікавий. На повному приводі. Ось така автівочка, багажний відсік. Тут, в принципі, все адекватно, пластики цілі. Цікаво, можете приїхати подивитися. Місто Рівне, вулиця Соборна, чотириста двадцять Д. Поки що автівки базуються тут. Є столики, як ви бачите, чотири підйомника. Гарний запах у автомобіля. Зараз покажу під капотом. Ну, часи, як всі нісановські двигуни два і п'ять. Дуже гарно вони їдуть, ці колеоси. сто сімдесят коней. Взагалі не тупа машина, бо, знаєте, якщо порівнювати його, наприклад, там багато хто кричить: о, я хочу Туксона, друзі. Тут надійніший двигун в рази за бензинового Туксона, тут є гарна динаміка, а витрата тут така ж сама. Ну і, в принципі, саме цей автомобіль Renault Koleos — це той же ж самий Nissan X-Trail. Тому так, Koleos, десятий рік, вісім вісімсот, місто Рівне, приїде до Києва плюс сто доларів, може приїхати до вас під будинок. Е, умови передоплати, всього решта, телефонуйте, запитуйте. Телефон є в описі до цього відео. Значить, по фарбі двері косметично фарбовані. На цій арочці, друзі, ось тут є район якийсь там чотириста, п'ятсот, сімсот мікрон, і де-не-де отут трапляється.
Так, ось тут у нас було пошкодження, фото пошкодження я поставлю. Тобто двері ці були продерті і разом з арочкою. На арочці тут такий шматочок є більші показники, на дверці тут є більші трошки показники. Вони були продерті, ці двері, але автомобіль в загальному дуже гарному, збереженому, адекватному стані. Якщо цікаво, приїжджайте, подивитись. Всім гарного настрою, друзі, бережіть себе і своїх близьких. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Всім добра, всім пока.